Сьогодні у нас двадцять перше липня дві тисячі дванадцятого року. Ми знаходимося в селищі міського типу Клевань Перший Рівненського району Рівненської області, Українській православній церкві Київського патріархату. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вас звати, де й коли ви народилися?
Цимбалюк Георгій Євгенович народився тисяча дев'ятсот тридцятого року в Клевані, в селищі, в місті Клевань, був колись називався місто Клевань.
А можете розказати про свою родину, хто були ваші батьки, сестри, як їх звали? Мама, тато?
Ну, батько був Євген, батько був звався Євгеній, мати Тетяна звалася. У, у мене було три сестри. І, і то зараз дві є, одна померла. Мати, мати місцева, батько не місцевий.
А, а де ваші батьки працювали за Польщі, можете розказати?
Батько мій працював пекарем у, у пекарні був.
Тут була пекарня.
Тут було пекарні, було пару, зо три пекарні.
Декілька.
Він працював у, у євреїв, в основному були господарі, євреї, євреї були, він працював у них. А мати вдома.
А землю ви мали, там працювали?
Землі не було у нас нічого.
Не було, ви в такому працювали. А скажіть, розкажіть нам ще про Клевань більше, які тут народи ще жили, чи жили євреї, поляки, чехи, німці, як отут за Польщі який національний склад був?
Тут в основному жили, жили євреї. Більшість було євреїв, вони займали центр Клеваня. А, а українці жили на окраїні Клеваня, вони землю, ну, були землю, ну, як землею, землеробами були.
Землеробами.
А, а поляки були, бо поляків було в Клевані не, не дуже багато, так як вони жили по, ну, я не знаю, я б казав, по
На хуторах.
всадники були. А євреї займалися в основному, займалися торговлею. Торговлею. Ремісники були і, і торговлею займалися. А українці тільки, тільки були то, землероби.
А скажіть, а от як жилося за Польщі? Чи були якісь утиски вас як українців в Польщі? Чи були конфлікти якісь між національностями?
Я тоді був, знаєте, тоді був я, ну скільки мені було років? Було одинадцять років, десять, ну я так пам'ятаю. Наприклад, я, наприклад, я, то, ніяких утисків в нас не було. У нас поляки, українці, євреї жили дружно. Батько дружив з євреєм, так як він і робив з євреєм, і з поляками дружив так само. Тому що були, то він, і, і, навіть пекарні були польські, то він там теж робив, працював. Ну так непогано було.
А до школи ви ходили за Польщі? Можете розказати, як було в школі, хто вчителі були?
Ходив, ходив, ходив в школу, я, українська школа була, чотирирічна. Я кінчив перший, один клас кінчив тільки за Польщі. А потім прийшли радянська влада, то нас знову перевели у перший.
А як от, якою мовою викладання було, хто вчителі були?
У, у, у українській школі була, викладалась українською мовою. Вчителі, вчителі були українці, а директор школи був поляк.
А пам'ятаєте, як їх звати, може, ні?
Ні, не пам'ятаю, не пам'ятаю, як фамілія його.
А в вашу школу ходили тільки українці чи й поляки?
Тільки українці ходили.
Тільки українці.
Там була, була в нас семирічна школа, то там ходили більш, ну, такі вже ходили, там вже були євреї, поляки, українці, всі ходили. Тут було тільки чотири класи української школи.
А як радянська влада, перші совєти прийшли, пам'ятаєте, тут в Клевань?
Ну, нічого не пам'ятаю, пам'ятаю, прийшов.
А як їх люди зустрічали, як життя змінилося?
Люди зустрічали, ну, непогано їх зустрічали. Думали, що це українці, з, з України приїхали. Ну, зразу було дуже гарно, а потім почали, почали вивозити в Сибір, в основному так, хто допомагав польській владі і, і націоналістів українських стали вивозити їх в Сибір, забирати в тюрми забирали. Поляків вивозять і українців. Так, а євреїв не чіпали.
А може пам'ятаєте, кого з поляків тоді вивезли в той час?
Українці.
Ні.
Ну, я так не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Я знаю, що багато, багато ті, що були, були в поліції, були у праві робили, ну, ті, ті зразу поарестовували і повивозили.
Ну, а як ваші батьки от з поляками жили, дружили, може, якось в гості ходили?
Батько, батько мій в гості, ми, ми, батько був, мій, не, сім'я небагата була, вони так, вони так ні з ким не дружили. Тому що вони були бідна, бідна сім'я. Отак, що він жив, робив, тільки жив, жили з пекарні, що він заробляв.
А як німці прийшли сюди в Клевань, е, пам'ятаєте? Як же?
Пам'ятаю, як німці прийшли.
Ну, а як їх люди зустрічали?
Ні, німці, німців ніхто не зустрічав. Ніхто, навіть ніхто із хати не вийшов. Ми всі повтікали, якраз, якраз у Клевань бомбили крепко, то ми всі з Клеваня виїхали, хто в село далі, хто в ліс повтікали. Ну, я, наприклад, приїхав, то я побачив в Клевані багато трупів євреїв. От тут біля синагоги. Тут було дві синагоги було єврейські, і була школа їхня. Тобто, то читали, вони читали якби синагога, так якби, ну там таке. Ну, а так що. Ну,
Ну, а як життя змінилося, як тут німці вже хазяйнували?
Наприклад, німці, німці українців так не чіпали. Ну, ніякої так дружби не було великої, і з ними ніякої дружби не було з німцями. Ну і вони українців як не чіпали. Робили саме землю, люди обробляли, хто мав землю. Ну вони то платили їм, так само вони требували податки з землі брали. Ну а так, що
А можете сказати, е, що тут було під час польсько-українського конфлікту сорок третього року в Клевані? Розкажіть, як дитя.
у Клевані, в Клевані не було конфлікту ніякого. Ніякого не було.
І...
Поляки були собі, жили, жили собі, українці собі, поляки собі. Ніяк, нічого не було, вражди ніякої не було. Не було ні вбійств тут нас ніяких не було, ні, ні, ні поляки не вбивали українці, ні українці поляки не вбивали. Не було цього в Клевані.
А ви от не боялися там, як е, по вечорах, по ночах ночувати, що прийдуть поляки, там вас ніде не тікали?
Ні, ніхто, ні, ні, нічого, цього не було.
І родина ніде не...
Ні, ні родина моя ніде не замішана була, ні в політиці, ніде. Вони, батько собі був, ну, був такий, о, то все. Спокійний чоловік, робив собі, робив собі все.
А скажіть, а, а як е, от е, поляки пережили вже війну, як далі е, доля польсько...
А ми були малі.
поляків е, клеванських склалася? Де вони поділися звідси?
А поляки виїхали в Польщу, а сюди прислали українців з Польщі. На їх місце, де були туди квартири, вони позаймали квартири ці польські, польські, а того. А поляки уїхали. Це було після війни зараз.
І багато їх десь виїжджало? Ну, ви бачили, як то було практично, може, як їх вивозили?
Ну, я не бачив цього всього, тому що в нас станція железнодорожна була от, от, от Клеваня перша була десь кілометрів п'ять, так як і зараз вона.
Не вас.
То, ну, то я не знаю. Я не пам'ятаю цього.
Ну, а от е, зараз, як вже пройшла війна, от е, ви щось чули про конфлікти тут, е, може, в інших селах між українцями і поляками? Е, може, собі в родині так обговорювали, е, чого так дійшло до такого конфлікту, якщо так мирно за Польщі жили, і як так сталося, що під час війни е, сталася така ворожнеча і різанина?
А це ворожнеча більше вона стала, це німці так, це німці перші зробили, зробили, щоб не було дружби між поляками і українцями, настроїли одних на других. Наприклад, були після війни, у нас організувалася УПА, організувалася Українська повстанча армія. То вони, то вони тут, вони, вони ні з ким, вони тут нікого не били. Я знаю, що вони нікого тут не били. Але як поли, потім прислали з Польщі, німці прислали сюди, так якби теж поліцаїв польського походження. То вони мали свою форму, свою форму мали, і тут вони жили у нас у замку. А українці ці, Потім, потім була, німці організували і українську поліцію. То вона була, якби такі, я не знаю, нас називали жучками їх, в чорній одежі вони ходили. То вони були в школі, школа була закрита, перша, то вони в першій школі і в госпіталі вони були. Ну, то вони з собою, я не знаю, вони билися, вони не билися між собою. Но ходили вони по селах, я не знаю, що вони робили, ходили по селах, я не знаю, що. Будто, будто говорили, що десь недалеко від Клеваня, кілометрів шість, зробили засаду, там поляки їхали, то там вони між собою побились, будто бились між собою. Тому що це, це була така тактика гітлерівська. Ну, і все, так, так я розумію.
Ну, а за німців тут було якесь самоврядування в Клевані, може? Як тут управа?
Була управа, в замку була управа.
А хто в тій управі працював? Хто керував Клеванем?
Укра... То українська управа була.
Українська?
Да. Вона, дов...
А,
вона довго не була, десь до років два, а потім її анулювали.
а як це? А хто там? Там місцеві клеванці були в тій управі?
Ні, там голова управи був, був галичан якийсь, я не знаю, я його, його потім, по-моєму, його вбили, того, уповці вбили. Його.
А місцеві були в тій управі, ні?
Ну, бо, ну, були там такі, дівчатка були, там робили, ну що вони, з кизарами робили, писали отаке все. Там, там їх багато і не було. Я пам'ятаю, що був голова управи, і вони одного вечора зібралися, десь на гульку зібралися, і хлопці прийшли, повстанці, і його вбили, і нечайно попала ще одна жінка, молода дівчина теж була вбита.
А як другі совєти тут приходили, як фронт був, які тут події були в Клевані, можете розказати?
То було, було тихо все в Клевані. В Клевані було все тихо.
Не було боїв.
Прийшли, прийшли, прийшли війська совєтські, позаймали всі, то, всі будинки, які залишилися. І, і то така владу встановили свою. Ну, а, а так, а так більш нічого, тут вже поляків не було вже. Вони потім вже всі того, потім вони виїхали у Польщу. І тут, тут така радянська влада організувалася. Почали колгоспи.
А, а як тут організувалася УПА, то багато клеванців було в УПА пішло?
Було багато, було, були клеванці, були сіл, було, було багато. Це добровольці. Це вважайте, що почти, як вам сказати, хоч говорять, що там, що це була банда, це не банда була. Це була армія, велика дуже армія була. Вона була по кожному районі була. Це не були, що силою добровольці були. Вони, вони йшли за Україну воювати. От, от все, оце я вам скажу.
А хто тут головний в Клевані був е, з УПА? Які тут керівники були, може, назвете?
Були два бусли, були Роботницький був, був.
Як їх звали? А як їх звали, не пам'ятаєте?
Яків і Сашка Буса був, ну і Роботніцький був Володимир. То я, то я це, це я пам'ятаю, бо він, він тут був при радянській владі, був вчителем в школі, потім він злякався, бо його мали арестувати большевики. Чи німці мали арестувати, то він втік, то він втік звідси зовсім. Ні, він то при радянській владі був учителем, а прийшли, а, а, а потім десь йому сообщили, що його мають. Ну, у нас у, у міліції радянській були свої хлопці. І, і йому сообщили, сказали, що, що вас мають арестувати. І він, він втік звідси. З Клевань. Він, видно, він, видно, втік у, у Німеччину, в Польщу туди. Бо, бо, бо там організовувалася ця саме повстанська армія.
А от як зараз ви оцінюєте українсько-польські стосунки? Як от ви думаєте, як от...
Ну, це ошибка була, я кажу. Це ошибка була, це була дурость. Я кажу, що це, навіть я скажу, що, що це саме настройка була і радянської влади, що була вражда. Їм було, їм було легко воювати, тому що тут, тут повстанців було дуже багато. А щоб їх знищити, то треба було ненависть зробити до них. Це помогли, німці одне зробили, а большевики друге зробили. Так само зробили.
А можете сказати, а коли тут УПА кінчилося, в якому році вже завершилось так?
Ой, вони, вони сиділи у, у, у того, як воно називається, у Криївках вони були до, до п'ятдесят другого, третього року.
В схронах? Навіть такий випадок.
Там були. Вони не здавалися, вони, вони собою кінчали. Взривали або розстрілювалися. Вони не йшли. Багато пішло таких лег, ну, легкодуших. Ті, ті прийшли з повинною, ну а з повинною пішли, то він повинен видати когось. А якщо не видасть, то, то його теж посадять. Ну, то таке було. Потім вже таке було, знаєте, було. Ну, поймете, що вже було. Там пішло теж, з ними вже пішла, е, ну, там добра вже не було, тому що вже, знаєте, влада, влада зробила велику агітацію, і, і, і вона їх примусово робила, вони навіть йшли, своїх убивали після цього. Він мусив, тому що а, а, а йому була казнь була, тому що смертна, смертний вирок, тому що вони були в УПА, то як він вийшов вже, то він мусив щось робити. Він видавав своїх. І таке пішло, і потім вражда пішла між своїми. То був зрадник, то був, ну, отаке вже було.
Тут навіть потім. Але в основному, що потім провокатори посилали багато з, з ен ка ве де, туди, з Східної України, вони дуже по-українськи гарно говорили. Вони посилали сюди своїх, вдівали в форму повстанців. І вони так само іздівалися, робили, вони навіть своїх вбивали, спеціально говорили, що то, що то бандеровці вбивають. А вони самі робили це саме. Багатьох. І колодці кидали, там по Червономійському районі, бувшому Радивиловському, в Млиновському, то, то, то хто робив? То це робота була ен ка ве де. Я колись читав книжку «Ехо Чорного лісу», то там, там вони гарно описали, як вони робили провокації ті всі. Тільки я не пам'ятаю, чия ця книжка була.
А скажіть, а що було за Польщі в оцій е, Успенській церкві? Як
Була, була церква правилася.
правилась, відкрита була церква?
Правилася. Да, вон це Успенська церква правилась тільки вона на, на, на Успіння, на свято. Ну і так на, на, на Пасху правилося. А, а, а якщо там великий був ремонт, то в цій правилося. І так вона стояла.
А скажіть, а тоді українською мовою за Польщі тут служба велася, чи не пам'ятаєш?
Як українці в українській мові говорили, українська поляки.
Ну, а служба велася українською мовою в церквах за Польщі?
Церква, це, знаєте що, як який священник, як був у нас священник старий був, то він на, на старослав'янський правив. А потім як, бо це була автокефальна церква, була, у нас була автокефалія польська, за Польщі була автокефальна церква у нас. У нас не була московська церква. Ну тут, знаєте, раз, як раз стався старий священник, то він так і правив. А потім були священники вже українці, то на українській мові правилося. А правилося тільки вже коли при німцях і при радянській владі, зразу про українську правилося. А потім всі церкви перебили у московський патріархат і все, все, і закінчила українська мова.
А за радянської влади що тут було в цій церкві?
Нічого, так стояло, пусто стояла, руїна стояла.
Руїна.
Руїна, нічого було. Тут вікна були повибивані, дверей не було, криша тут текло, тут було, тут така, ми звідси вивезли два прицепи мусора всякого.
А в якому році тут ви відродили цю церкву?
Відродили під дев'яносто четвертому році вже ми почали.
Була відкрита.
В дев'яносто другому почали, ну як, в дев'яносто другому році ми цю церкву оформили, а в четвертому році вже правилися на українську мову.
А хто тут оце, можете назвати, ну, я так розумію, що це ви як староста, ви були тут і, і, ну, ідейним, ну, засновником цього відродження церкви.
Ну, я був засновником.
А хто ще були такі активні, можете сказати люди?
Багато помирало вже всіх. Старики помирали. Були старші люди в основному.
Ну, а можете назвати, ви ж їх пам'ятаєте, хай би.
Ну, Серпин Олександр, Головачик Петро, Євушко Борис був, Васильки, Васильківський Ано, Ананій був, Бусел Олексій, ну і, і багато жінок було учасників цього. А ті, а, а чоловіки все робили тут роботу, все чоловіки робили. І в тому числі я робив. З самого начала.
Добре, тоді дякуємо вам за розмову.
Прошу.